Цікаво, скільки місць, які можна назвати домом, вміщається в нашому житті. Я Катя, як і багато наших дітей, я біженка. Сьогодні мені страшно, що з кожним роком окупації мій дім змінюється і віддаляється. Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї з вікна свого будинку. Може, вони знають, що таке дім. Кожним із людини є маленька дитина. Ми треба наслужитися моментом, який зараз є: О, так. Спогади. Ну треба робити спогади кожен день. Я його обіймаю, і він мене обіймає. Якщо вони проїжджають і я їм махаю прапором, то все буде добре. Держи вдома. Я здобою, ні маленький, а голову мені повідомило ще забезпіку. Якийсь великий так. Перемогу додому. Що буде, якщо почати бачити найсвітліше?